Всі нас лякають арктичною холодною зимою, але вона нам зовсім не страшна, якщо у нас є пуховик від Paradise Store, бо вони дуже теплі, а з нової колекції вони всі всередині з пухом, дуже круті, теплі, легкі та офігезні, дівчатка. Ну, розглянемо автоледі варіант, шоколадне чорна, просто ідеальна, легка, взагалі не хочеться знімати, можна прати в пральній машинці, в догляді максимально проста, комфортна і ще і з манжетами, нічого не задуває нам в ручки. Далі, знову ж таки, класна куртка, я на кожен день вдягнув і побіг. Вона буде нам прикривати трішки сідниці, довжина хороша, шістдесят п'ять сантиметрів, оверсайзна, вільна, крута, хакі колір і чорний колір з капюшоном, протестовано на собі, взагалі вітер не задуває, не холодно, комфортно та круто. Ціна ще й дуже приємна, дев'ять двісті шістдесят п'ять тисяч гривень. Е, такий пуфер. І пуфери наші з нової колекції, це ось такі в довжині дев'яносто сантиметрів, в різних кольорах, максимально круті, легкі, комфортні, розслаблені, з капюшончиком, стильні варіанти на кожен день, теплющі неймовірно. Тому обирайте свій пуховик від Paradise Store і не мерзніть, і нам не буде страшна ніяка зима разом з Paradise Store.